Друзі, вітаю вас! На вулиці вже розпочинається зима, а поки вже проходить фінальна зйомка другої частини «Пригоди бандитів у листопаді тиждень 3-5», я хочу вам показати першу серію сезону «Пригоди бандитів у грудні». Так що присаджуйтесь, і ми починаємо. Поїхали! Так, сьогодні 1 грудня. Так. І що це значить? <clears throat> Бузовузький, что такое? Давай ми домовились. Що там Бібі наплатять? З цього моменту ми розмовляємо тільки, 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 тільки українською мовою. А то <clears throat> буде набагато гірше. Ти мене зрозумів? Чи мені ще раз повтори? Все, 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 я все зрозумів. Ну тоді добре. Кстати, підемо. Адвент скоро повинен вже приїхати. Я чогось цього не помітив. Ладно, погнали. Слухайте, цей адвент дуже великий. Там може поміститися не 24, а 25 іграшок. Так, зрозуміло тобі завдання. Тобі просто потрібно підняти адвент і підвести к нам. Окей? Окей. Розпочинаємо підготовку. Окей, давай. Слухайте, це буде дуже масштабно, тому що там може випасти все, що завгодно. Правда, відкривати її. Ну, поїхали. Так, відійди, будь ласка, а то тебе зараз зачепить. Починаємо підйом. Так, окей. Поїхали. Так, дивитись уважно під ноги, а то не дай Боже. Давай, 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 обережно, обережно, ти підняв тільки що ідеально. Так, так, так. Тільки під нас не зачепи, будь ласка. Так, ще трохи. Все, достатньо. Можеш опускати свою стрілу. Так, ідеально. Все, робота закінчена. Дякую вам. Вам теж дякую. Можете їхати. Дякую вам. Бррр. Так, ну все, ми опустили цей адвент, а тепер залишається лише одне питання. Яке? Як відкрити його? Все, спасибо вам велике. Ой, блін, дякую.
Да нема за що, до побачення. До побачення, всього найкращого. Фух, він поїхав. Тепер починається нова сторінка в нашій історії. А именно, що буде в цьому адвент-календарі? Давайте будемо дізнаватись разом з вами. Ну, перед тим, як ми почнемо, потрібно дізнатися, як відкривається ця дверця. Може, якісь підказки, там щось таке зверху, знизу. Щось таке там може бути. Так, де ці грьобані штуковини? Стоп. Він що, так вміє відкриватись? Блін, а чому ми раніше цього не знали, а? Так, ідемо сюди. Потрібно запам'ятати порядок. 1 грудня. Це сьогодні. Це тут. А 24 це тут. Тобто 24 і все. День пройден. Календар, блін, пройден. Ой, все. Ми розібрались, тепер час починати наш сезон. І так, віконце номер 1. І так, починаємо наш адвент.
Подожди,
И что там, кто там в домике живет?
Так, Першому. О, бандити, йдіть сюди. Що таке? У нас перше це якась мініфігурка. Цікаво, щось там є помимо цього?
Та ні, я не думаю.
Ну, зараз подивимось. Висипаємо деталі. Ну, на вид дуже проста мініфігурка. Почнемо. Це що таке? Привіт, друзі!
Я не що? Я хто?
Ви що? У нас що, вже дитина буде у банді? Так. Ви серйозно? А як ми тебе називаємо? Називайте мене Ведмідь. Ведмідь? Це дуже цікаве ім'я для тебе. Ну, як ми будемо тебе воспитати? А? Да, грайте зі мною, щось таке. А, зрозуміло. Будемо з тобою щось робити. Так, бандити, пішли.
Ведемо цю дитину. Погнали! Погнали! Перше вікно із 24 пройдено. Залишилось 23 віконця. Ну і що ми будемо з тобою робити? Та не знаю. Я просто хочу тут у вас порозважатись. Порозважатись, порозважатись. А що ми з тобою будемо іменно робити? А? Придумаємо. Буде цікаво дуже дізнатися, які у вас будуть плани. Ой, починається. Ладно, завтра розберемось з тобою. А поки що, іди відпочивай, знайомся з новим міром. Ура! Зовсім поїхавши, що ли. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Сьогодні 2 грудня, і настав час відкривати Лі. Хто вже без нас вже відкрив цей календар? Щось. Відпісніть, будь ласка. Це що? Трактор якийсь? Я сам не знаю, ну точно це трактор. Як так ви? Чого? Трактор, відстань від нас. Господи, спаси, умоляю. Трактор! Сорі! Я тел, сантикел, я все теру. Оледил. Айс, Ариел, Деля, Дия, Чида, Чида. Чого, блін? Ладно, забудемо о тому, що тільки що було, що якийсь трактор з мене торка. О, зрозумів. Ну, поки відправляємось до... Тракторист, ти що, серйозно? Сьогодні 3 грудня і час продовжувати нашу розпаковку. А це що таке?
Це іграшковий мишка і тумбочка, на которой он
А, ну давайте зберемо і дізнаємось. Так, для 3 грудня нас випав якийсь стіл з якимсь невідомим ведмедем.
Ведмедиком.
<laughs> Смішний дуже. Я розумію, що він такий маленький, но я точно... Бульдозер, но не зараз ти використовуєш. Слухайте, ну ця іграшка дуже маленька. Надіюсь, завтра нам щось таке дуже круте випаде. Ми придумаємо, як ми назовемо цю миш. Ми теж придумаємо. Будівельник. Тут не Не тут. Ти не для тебе відвент. Якщо ти хочеш дубло відвент, то їдь до іншого магазину. А цей ми виклено. І ми не дійдемо навіть до 6 грудня. Друзі, будь ласка, заспокойтесь, ви чого? Ні, їдь до іншого магазину. Ні, я сам туди поїду. Може, тоді таксі замов? Ти дурак, зараз комендантський час. Ми тоді пішлемо з дому нахрен. Чого? Що ти робиш? Ну раз ж так. Іди сюди. А, не надо, допоможіть мені. Стояти! За ним! Ні, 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 ні. Друзі, заспокойтеся. Я не хочу додому їхати. Тоді ти будеш робити 100 присідань.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh.
Або я заставлю тебе бігати 30 разів вокруг дома.
O'er the fields we go, laughing all the way. Bells and bobtails ring, making spirits bright.
Заспокойся. Ні, пішли нахер.
What fun it is to laugh and sing a sleighing song tonight.
Господи, він як мама. Тоді протисни. Не я, іди сюди. Да не надо починати, будь ласка. Ні, не надо мене валити. Стоп, зупиніться. Ні, йди сюди, будь ласка. Ні, я ніяк не відстану. Так, я
Now the ground is white, so go it while you're young.
попався. Спасайся, хто може.
Santa girls tonight and sing a sleighing song.
Господи, мені потрібно через цього разу вивчити.
Just get the bobtail bay to 40, 40 speed. Then each into an open sleigh, crack your
Ей, як мені звідси вийти? Ну що, на цьому все. Ні, в мене залишився лише останній варіант. Пригаємо! Що, пригай? Поїхали! Що то це реверс? Это подушка, який ще на Еверест. Я зараз розберусь. О, ні, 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 ні. Чорт, не падай, не падай! Іди сюди. Та господи, відсуньте від мене. Так, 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 так. Затримай його. Окей, бистріше. Та стойте, будь ласка. Та валити вже його. Так, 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 стопе. Лови його. Та господи, відстаньте від мене, за що? Да за того, що ти мене тривожив. І ти мене теж. Да йдіть куди подалі. За ним, швидше. Зупиніться, будь ласка. Ти зупинись. Стоп! Ми тебе зачинили. Стоп, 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 стоп. Не треба туди. Не треба назад мене тащити. Тащи, тащи, тащи. Та господи, що ви робите? Так, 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 зав'язуємо лапу швидше. Швидше, поки він не встав. Давай, давай. Давай, у нас останній шанс. Та що, відстаньте від мене. Так, готовий. Так, вставай, будь ласка. Ей, ну за що? За все. Так, тримай його, щоб він нікуди не побіг. Так. Будівельник, пішли. Ну за що? А ти його? Да за що? За все. Так, тримай. Так, зав'яжи, зав'яжи його. Окей. Так. Мені тут залишилось провести декілька маніпуляцій. Да не надо, будь ласка. Це виглядає як якась пыточна. Да за що? Я просто хотів з вами порозмовляти. Ага, і знов сказати, що ви хочете поженітися. Так ми і зробили дуже давно, в тайні від вас. Вот блин. А цьому ми щось не подумали. Коротше, ти на 72 години знаходишся під домашнім арестом за те, що ти хотів нам влаштувати тільки зло. Сиди тут, нікуди не рипайся. Навіщо ви мені приговорюєте? Дело закрыто! Все, все свободны. Зал суда закрывается.
Дуже молочки вип.
Так, все, будівельник. Нехай щастить тобі. Или в тобі нехай щастить. Чорт! Перегляд. Якщо ти хочеш поставити лайк, написати коментар, поділитися відео з друзями, підписатися на канал і натиснути колокольчик, дзвіночок, зроби це, ніхто тебе не забороняє. Дій. Зробив це? Дякую. До наступних зустрічей. Нехай щастить.